Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і карти вже летять. Ну, то будемо розглядати, як вони вже летять. Дивіться, імператриця і королева монет. Тобто, що нам хоче сьогодні сказати Таро? Таро веселки. Ви бачите, жіноча енергія землі, енергії землі сьогодні. Російською преобладають. Загальна енергія сьогодні землі. Ви бачите, це самі жіночні, можна сказати, карти в таро. І вони нам сьогодні випали. Зараз подивимося. Тобто сьогодні жіноча енергія править, жіноча енергія йде вперед. Дивіться, що таке, хто не розуміється в енергіях, що таке чоловіча енергія? Чоловіча енергія – це не позитивна енергія, це розрушительна енергія, руйнацій. Так, там іде прогрес, але ми не можемо, коли ми не старе не зруйнуємо, ми не можемо йти в прогрес, в розвиток. Так? Що таке жіноча енергія? Це консервативна енергія, це стабільна енергія, це не є ця рушійна, яка все на своєму шляху розрушає, це навпаки творча енергія. Енергія, яка будує, енергія, яка зберігає, енергія, яка захищає. В тому плані стабільність, жіноча енергія. Це і наші фінанси, це і наші ресурси, наші таланти. Сьогодні, мої дорогенькі, можу вам сказати одне, що в декого будуть якісь таланти сьогодні проявлятися, які допоможуть, наприклад, або після війни вам знадобляться, як хтось, можливо, вирішить якусь іншу роботу, стабільну роботу. Комусь, можливо, дадуть сьогодні премію, комусь дадуть якийсь подарунок, хтось отримає, наприклад, підвищення сьогодні. Ви знаєте, це хороші карти на сьогодні. Тут потрібно, єдине, що нам потрібно бачити, куди ми йдемо, що ми хочемо. Йдемо ми назад, тому що два жезли – це сидіння між стільцями. Це і рибку хочу з'їсти, і не хочеться попочку вмочити, правда? Чи ручки. Ось, тут треба вирішувати. Або ми мочимо руки, і ми ловимо ту рибу, або так і лишимося голодні. Розумієте? А ми живемо на багатій землі. Бачите, це наша земля показує. Так, наша Україна зараз наразі я так скажу, готова до боротьби, і навіть жіноча енергія готова до боротьби. Ми готові захищати наші землі, ми їх захищаємо, так? Стабільно. Сьогодні, до речі, нічого такого не буде відбуватися різкого, я цього не бачу. Ось, але тут важливо зробити вибір, правильний вибір. Не можна сидіти між двома кріслами, тому що ця карта ця значить, і не можна жити минулим, а хотіти в майбутнє. Такого не буває. Треба залишити минуле і йти в майбутнє. Весь світ попереду. У нас простилається весь світ попереду. Треба ось це взяти і йти вперед. Тільки так, інакше нічого не вийде. Гаразд, мої дорогенькі, чудовий жіночий день сьогодні. Сьогодні стабільна, така позитивна, м'яка, до речі, теж м'яка, можна сказати, енергія, жіноча м'яка енергія. Тут єдине треба вирішити, куди ми йдемо. Кожний для себе вирішує, що він хоче робити. Вже, до речі, зараз вже треба думати, чим я буду займатися після війни, що я буду робити після війни. До речі, я робила колись зо 2 місяці назад такий розклад про роботу на хто шукає роботу, хто хоче щось поміняти в своєму житті. Десь я робила цей розклад. Ось. І визначитися, куди ми йдемо. А ми йдемо, всі разом йдемо. Тобто кожний для себе вирішує, куди ми йдемо, що ми робимо, чим ми будемо займатися, що ми будемо розвивати і тому подібне. Ось так. Це треба вже тепер думати, наперед. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного дня, чудового дня, хороших новин, чудових перемін і все є Україна, мої любі. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України, мої любі. На все добре.